Добрий вечір, шановні колеги. Після матчова пресконференція головного тренера «Динамо Київ» Олександра Володимировича Шовковського. Невеличкий експрес-коментар після цього запитання.
Добрий вечір. Неприємно втрачати очки в кінці гри, але я вже сказав і хочу це підкреслити. Сьогодні я побачив не таке бажання, як очікував у наших гравців. І, на жаль, на жаль, ми не дограли цю гру, хоча і в кінцівці випустили, розуміли, що суперник буде навантажувати на наші ворота, буде навал, якщо можна так сказати, мали спокійніше закінчувати. Але є, що є, як то кажуть.
Перше запитання, будь ласка. Так.
Телеканал ай ті ві Рівненський. Пане Олександре, склалося таке враження зі сторони, що «Динамо» піс-, всередині другого тайму почало грати на збереження рахунку. Що скажете щодо цього? І з замінами, чи погоджуєтеся, що трішки не вгадали, зокрема із виходом Беніто? Яка ваша думка щодо цього?
Ви знаєте, виграє команда, програє команда, в нічию грає команда. По особистостям не буду, не буду нічого казати. А, цього, в сьогоднішній грі у нас була невелика лавка запасних, і всередині поля ми небагато чого могли поміняти. Дискваліфікований Бражко, відновлюється Ярмоленко, не міг грати Буяльський, Царенко, вибув Супряга. Тому ми були лімітовані в виборі. Але ті гравці, які були, вони знаходяться в команді, у нас є своє обличчя, і ми маємо грати більш впевненіше. На початку другого тайму м'яч контролювали, потім чомусь подарували супернику ініціативу і дали можливість їм більш себе розкуто відчувати. Заміни, хтось може вийти вдало, хтось може вийти невдало, але так останні хвилини, на жаль, трапилося таке.
Наступне запитання. Так, будь ласка.
Микола Брижицький, Сфера ТВ. Чи встигли переглянути епізод з призначеним пенальті на ваш?
Ні, не дивився.
Чи був пенальті по тому?
Не дивився, не можу зараз коментувати це. Не було часу.
Наступне запитання. Так, будь ласка.
Добрий вечір. В'ячеслав Шевельов, Спортлайф Рівне. Олександр, скажіть, будь ласка, ви забили першими. Чи була така настанова на гру забити першими, потім якось старатися тримати фланги, тримати, тримати центр і на, швид- на контратаках швидких за рахунок швидкості гравців переходити?
Настанова на гру забити першим. Я думаю, немає жодного тренера, який би давав би настанову пропустити першим.
Ми, е, в- ми розуміли і гравцям казали, але ми сьогодні не були схожі самі на себе, відверто е, я хочу сказати, тому десь результат закономірний.
Дуже дякую.
Я думаю, на цьому закінчуємо прес-конференцію. Дякуємо. Слава Україні!
Слава Україні! Гарного, тихого, спокійного вечора.